Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. Це завдання з розгорнутою відповіддю. І нам потрібно обчислити значення такого ось страшного на перший погляд виразу. Якщо нам дано, що параметри а дорівнює 10,2, а параметр b дорівнює мінус 0,2. І так, я знаю, що вам зразу захотілося. Все взяти і підставити. Але не раджу цього робити. Ви спитаєте, чому? Тому що у вас піде дуже багато часу на обрахунки. Тому що, наприклад, вам 10,2 прийдеться піднести до кубу, тобто 3 рази помножити саме на себе. А ви ж пам'ятаєте, що калькулятора під рукою у вас немає. Отож, треба зібратися з силами і згадати формули скороченого множення, щоб успішно справитися з цим прикладом. І пам'ятайте, що формули скороченого множення є дуже важливими, і їх треба знати для того, щоб успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання. Ну що ж, поїхали відкривати за формулами скороченого множення. І так, перший дріб. В чисельнику у нас різниця квадратів. Розписуємо її як добуток а мінус b на а плюс b. В другому дробі в чисельнику у нас різниця кубів, також розписуємо її як а мінус b помножити на неповний квадрат суми. Що означає неповний квадрат? Це що біля добутку а на b немає двічки. І в знаменнику формула, з якою ми тільки що вже зустрічались, це різниця квадратів. А мінус b помножити на а плюс b. А тепер така маленька вам підказка. Якщо вам важко запам'ятати формули скороченого множення, то ви пам'ятайте, якщо у вас в правій частині не було дужечок, то в лівій частині у вас мають бути дужечки. Що це означає? Якщо у вас є а квадрат мінус b квадрат, там немає дужок, значить в іншій частині мають бути дужки. Якщо ж у вас, наприклад, є а плюс b до квадрату, то у вас там є дужки, значить, коли ви відкриєте, у вас не має бути дужок. Ну, це так, це підказка, щоб ви не плутались в формулах. Що ми робимо далі? Ми скорочуємо вирази в першому дробі а мінус b в чисельнику і в знаменнику, і в другому дробі а мінус b в чисельнику і в знаменнику. І отримуємо. Від першого дробу у нас залишилось просто а плюс b, а від другого дробу залишився в чисельнику неповний квадрат суми, а в знаменнику а плюс b. Тепер, як завжди, оперуємо так, як зі звичайними дробами. Тобто зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде а плюс b.
Для першого виразу у нас додатковий множник буде а плюс b, тобто вийде а плюс b до квадрату, мінус чисельник другого дробу. Тому всі знаки, як бачите, помінялись на мінуси. Далі ми відкриваємо квадрат суми за формулою а квадрат плюс подвоєний добуток а на b плюс b квадрат мінус вираз, який у нас залишався. Все скорочуємо, тобто а квадрат і мінус а квадрат скорочуються, b квадрат і мінус b квадрат скорочуються, і лишається 2аб мінус аб. Тобто в чисельнику лишається просто аб. Розділити на а плюс b. Тобто, бачите, який в нас був страшний вираз, а до якого простого ми його звели. А все завдяки знанням формул скороченого множення. Тепер можна сміливо підставляти наші значення. Підставили. Обчислюємо в чисельнику. У нас треба помножити 10,2 на мінус 0,2. Це буде мінус 2,4. І в знаменнику отримуємо 10,2 плюс мінус 0,2, тобто просто 10. І отримуємо, що наш результат буде мінус 0,204. Якщо хтось забув, як перемножувати десяткові дроби або як їх додавати і віднімати, будь ласка, повторіть та потренуйтеся самостійно. Тобто відповідь до нашої задачі буде мінус 0,204. Саме таку відповідь варто уважно вписати в бланк.